Чирик-чирик, народ. Всім привіт. І хочу сказати, хоч щось мені якби за останній час сподобалось в цій грі. Нарешті вийшло оновлення. І воно якби досить цікаве. Е, що мені сподобалось? Ну, там, зрозуміло, е, візуал танків, легендарні камуфляжі, це для донатерів, десятий level, то це хороша штука, по чуть-чуть танки переводять кращу візуалізацію, це зрозуміло. Оце бісить на аватари, окей, вже добре. Оце для геймплея кайф. І міні-карта, я ще до неї не дійшов, міні-карта для ПКшників кайф. Просто супер. І що мені також сподобалось, що сьомі левели отримали по можливість отримати три відмітки. Уже захочеться грати на сьомому левелі, не просто так. Є якась ціль. От, чому я вам так кажу, тому що це круто. Хоча я розумію, що це все намальовано від балди розробниками. Оскільки, оскільки Black Prince, ми зараз його візьмемо, такий фановий танк, черепаха така, як ви думаєте? Ну, це я так, чисто його качаю гілку його. І я от думаю, яка у нього планка? двісті сімдесят два. Ну, це просто Unreal, я не знаю. Я не буду точно ньому набивати планку, просто цікавий танк, щоб, для... щоб качати гілку. Крінж, звісно, повний, намалювали вони тут знатно. Хто на ньому катає? От, але ж сьомий level то цікавий, такі танки як Штурер Еміль, Бульдог, Т сімдесят один. В старій візуалізації, звісно, він ужасно виглядає. Ну, біда. Так, далі. Т сорок два. Дуже цікавий. Той самий Т двадцять, твердолобий, стара візуалізація, але теж цікавий. Гусь, ну такий для любителів. H T C цікавий. Пантера, капець цікава, тут теж планка, дай Боже. У мене немає ні одного мастера, зараза, тому що це одна з моїх перших гілок, я там не особо вмів щось грати. двісті двадцять чотири. Це якби не мала планка для таких танків. Е, ІС два. Цікавий танк. Кривий, як завжди, ці декструктори. Су сто п'ятдесят два на укурку, Су сто двадцять два, Ф В. Чи то не люблю дуже ці китайські. тринадцять п'ятдесят сім. Цікавий танк, я на ньому не грав, уже мені буде цікавіше на ньому. А М Х тринадцять двадцять чотири, Лео, Т сорок п'ять, ця бідола. І от оця, як там, збірна нації, чи як, <clears throat> Йолка, офігенно цікавий так, Дракула, імба, імбова, там, коли там. Ой, ще де якраз десять років, дев'ять років тому, це вообще просто роз-, розгибав на всіх пабліках, на всіх цих <clears throat> іграх Дракула. І сі ді сі, чи як там його? Магнат. Оцей танчик. От би ще б його нову візуалізацію. Кайф. Просто це реально кайф.
Уже цікавіше, пісок хоч чуть-чуть буде розцвітати. От реально, з цими відмітками. Чому я про це почав говорити? І саме, що найбільше мені сподобалось в цьому оновленні, от оця от штучка. Оскільки в мене було п'ятдесят два відсотки, я по чуть росту, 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 вже п'ятдесят три сімнадцять. Чого я постав рости, почав рости? Тому що я почав старатися на три відмітки, і, відповідно, і мастера прийшли, інші медалі, і три відмітки, і відсоток перемог, і там середня шкода, і так далі, все піднялось. І, скажімо так, скіл, я почав старатися, реально, мені якось стало цікавіше грати. І що ми бачимо? Реально за дев'яносто, за тридцять днів у мене не п'ятдесят два, не п'ятдесят три відсотки, як в мене колись було, хоча я росту, а в мене по факту шістдесят один — шістдесят два відсотки. Тобто, ну, це реально мене мотивує грати цікавіше, цікавіше гра стає. І на сьомому левелі теж буде цікавіше грати. Ну, хоч щось в цій грі приємнішого. От, так що, я думаю, я не один такий, і буду грати на отаких от цікавих танках з сумасшедшими УВНами. От так от. А на цей квест десятого левела ідіть, ідіть в дупу. Самі грайте на десятому левелі той дурний квест. Ха-ха-ха. На тесту ел те, до речі, легко його пройти. І мені чуть не, не, не вистачило. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Ставте лайки. Чус!